Ви не дуже любите читати, але страшенно любите грати в комп'ютерні ігри? Тоді ця книга для вас. Французька письменниця Лора Рів'єр написала її саме для геймерів. Я також не сподівалася, що буде аж настільки цікаво, коли брала її в поїздку до Німеччини. В дорозі інтернет працював з перебоями, і я згадала про книгу і тоді вже не могла відірватись. 10 астронавтів на борту патрульного корабля. Робота тиха, а головне, цілком рутинна. Але одного геть нечудового дня рутина закінчується. Один з астронавтів гине, а за ним іще один, іще. Схоже, серед команди є самозванець, завдання якого – за будь-яку ціну захопити корабель. Among Us – зрадник у космосі. Пориньте в захопливу неофіційну історію за феноменально популярною грою Among Us.